Я забыл. DalgaKiran вроде как это.
DalgaKiran. DalgaKiran.
DalgaKiran.
Я б назвав її "Найкраща робота".
Ну, це я не думала. Ну, DalgaKiran подобається.
Мені ця назва подобається. Мені подобається, що ця, що є зараз.
Генераторишка.
Собака.
Собака.
Собачка.
Це був точно песик, бо як наш пес Патрон, він би захищав нашу компанію.
Кіт. Да. Рыжик.
Котик мяу. Котик мяу.
Це коли світло вимкнули і він світло вмикає.
Генератор — це дає те, що дає нам світло, коли його нема. А ще я схожий на нього акумулятор, тільки вони живляться не бензином, а електрикою.
Генератор — це устройство, яке включає світло.
Велика штучка, яка жужжить. А він дає енергію і світло воно підключається, воно там все горить.
Генератор — это штука, какая дает свет и электричество.
Він може включити світ.
Чине генератори.
Вона пише якісь документи або на комп'ютері щось друкує.
Працює.
Главный генератор. Следит за генераторами.
Він іде швидко їсть і швидко за свої дзвонки, бумажки і ще там щось.
Директор постійно працює, керує компанією. А мій тато буває просто жде клієнтів.
Ага.
Бажаю, щоб ти дожила до 100 років, а може, і більше.
Я б їй побажав, щоб завжди була такою класною і щоб росіяни тебе не знищили.
Всього найкращого, щоб були багато закупок, щоб було все добре. Щоб ніколи воно не переставало, ну, типу, щоб воно завжди працювало.
Більше клієнтів.
То я їй побажав, щоб в неї було багато здоров'я. Щоб вони гарно розвивалися.
Счастья и здоровья.
Мені подобаються тут люди, як виглядить офіс, тут всі такі добрі вообще. Дуже подобається.